Друзі, всім мирного неба, Божого благословення. Сьогодні знімемо кіно про все трошечки. Про картоплю, як ми мульчируємо, як ми огребли. Трошечки, може, прозівали, ми ждали дощ, щоб земля трошечки ґрунт намок, а потім уже будемо завалювати його сіном. Але пішла така злива серйозна, що стояли прям калюжі. Калюжі між клубнями, між картошками і рядами. Дивіться, оце тут були у нас калюжі. Оце так. Бугри були більше, трошки вони осунулись. Отак у нас отакі міжряддя. Хотілося повище, звісно. Але сильний вітер у нас сьогодні, може, поганий буде звук. Ну, вже буду, вже почав трошечки мульчирувати сіном. Бачите, вода сошла, а з ней вместе вся земля, що я накидував. У нас тут два сорта картоплі. Може, хтось дивиться, міжряддя у нас між рядами вісімдесят сантиметрів. Отак я закидую сіном її. Не буде ні сорняків, нічого не буде. І коли буде земля у нас гаряча, вона і зараз, хоч сонця немає, прикладаєш руку, а вона тепла. То коли буде така жара, я ложив градусник, так на ґрунті було шістдесят два градуси. То залажував руку, отак закидував під сіно, а там була волога, сіно внизу було мокре. Отакі от у нас виходить сіно. Звісно, це трошечки, може, хто держить козу чи корову, трошки не економно. Ну, це ми косимо таке тут бур'яни, можна сказати. Потім, як кине цвіт картопля наша, ми між рядами отак будемо ложити її. Шукаємо куст і отак прям ложимо і придавлюємо. Отак. Отак вона буде робитися. О, ну, акуратненько ложиться. І сюди буде ложитися у нас отак от сіно. Між ними. Добре ложить сіно треба отак. В два рази. Давайте я зараз покажу, як ми будемо це робити. Отак будемо завалювати, будемо її ховати. І буквально через дві-три годинки вона подиметься. І у нас з одного ряда, з одного ряда буде два рядочки таких. Для чого це потрібно? Потрібно для вітамінчика Д. Ну це тільки коли дасть світло, світ дасть вона, світ дасть. Е, бачите, сонце, південь, юг. Друзі, вибачаю за свою мову, дуже вивчаю мою її. Сонце у нас від теля. І бачите, кущ Тінь дає звідки, і у нас кущі, коли сильна спека, кущі у нас в тіньочку. Е, сусіди казали, що ти поперек города картошку садиш, бо город був не отак, звідти сюди, а отак був. Ми переробили, переробили по сонцю, щоб сонечко у нас вранці, сонце від, від теля дає кожному рядочку від великого міжряддя. Воно дає сонце, вітамін Д, питається. Вечором сонце від теля також дає, а в спеку, в спеку, коли сонце валить, перший ряд, що там по стежці, по межі, буде не сильно врожай, і кущі там менше, бо воно всі сонячні потуги бере на себе. А ці всі рядочки, предыдущий кустик буде давати тіньочок і затишок своєму впереді ростущому братику. Отак замульчирували. Кінець світ закинем, розвалимо. Ну, рядки треба трошечки більше, тут би ще раз плужочком пройтись би і загрібати, але нема на це часу. Наші помідорки в цьому році ми вирішили не поливати, бо в тому році, хоч вода і є у нас, в тому році поливали і садили не так, садили як картоплю, дуже щільно. В цьому році вирішили робити безполівне, ні разу ми не поливали, тільки при посадці. Перчика будемо поливати. Перчик будемо поливати, коли дасть. Ну, це дружина у мене цим займається. Я, чесно кажучи, не сильно. Це у нас чи дині. Оце. В общем, тут дині і гарбузи, не гарбузи, кашеві, кашеві гарбузи, диня і кавуни. Десь тут. Там далі кабачки. Гурки поливаємо кожного вечора. На кожний, кожну лунку, кожну лунку по літровій банці. Ось такі котлованчики поробив. І по літрі водички. Кукуруза у нас, друзі, це наша домашня, як то кажуть, дідовська кукуруза. Якщо ви бачите, а це бондюель покупна. Чи сорок, чи п'ятдесят гривень саму дорогу купили, а воно отаке виросло. <laughs> От і так. Так ми вже, я кажу, я не буду прополювати. Хочеш, хочеш поли, оце нещастя, а мене нема. Зато й буду ухажувати. Це ми зробили, щоб від сонця, щоб гурки, бачите, робили спеціально кукурузу, щоб такий був якби паркан, такий був забор, щоб ця кукуруза давала тінь помідору, перцю і гуркам. Але щось вона не росте, що буде, мабуть, більше у нас помідори, ніж кукуруза. Щось бондюель нас подвела. Ну, це таке.
Наше хазяйство зробив я літню дверь їм. Тепер не треба мені плигати через паркани. Дуже, дуже удобно. Першу ніч вони, якщо пам'ятаєте, була кукуру... кукуруза, кажу. Зараз переобуємося. Добрий день. Так, друзі. Тікайте. Трошечки ще бояться двері вони. Поміняв я їм подстілку. Ой, як тут прохолодно у вас. Да, тут, конечно, набагато краще в їх. Їде до нас поїлочка. Поміняв їм подстілочку. А що це у вас, дівчата, так пахне, як в деревообробному комбінаті угорському? А? О, біжать, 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 біжать. Ціпа, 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 ціпа. Ну що ви, мої маленькі? Ох, понаїдалися вон. Повні шарики такі понаїда. О, який півник. О, між прочим, друзі, один із півників, у нас їх шість штучок тут. Уже починає прорізатися голос, як кукарека. Ну, залишимо, мабуть, оцього маленького самого. Оцей меншенький, саме коричневі крилишки, бо це бугай такий дівчат буде давить. Уже один кукарекає, починає прорізатися голосочок. І один уже якийсь із їх починає на дівчуль заплигувати, вже топтати їх. Вона, звісно, я раз бачив, не може зрозуміти, що він хоче на бока, на бока валиться. По корму п'ять вранці кілограм, п'ять ввечері. Крупну фракцію з'їдають, а саме полезні вітаміни Б М В Д, такі білково-мінеральні добавки. Бачите? Оставляють. Ну що ти кусаєш там? Що, бачите? Дивіться. Ей, черв'ячок на футболці. Що там? Ти що, коршуна? Ну тут прохолодно, тут класно з вулиці. Вот така дверь. Ну, сетку буду замінювати. Просто у нас в строймагазині не було гарної, це пластиков, треба гарно поставити железну. Отак, там у нас пісочок, зола. На вулицю не йдуть, да? Петух, звісно, це гарний. Ті петухи, що на вулиці, ну в два рази менше, вони менше, ніж курчата, ніж кури. Бо корм зовсім другий. Так, розорвуть мені. Бачите, ну це до п'яти часов будуть під'їдати. Ця кормушка трошки на вирос. На сідалах не сплять, друзі. Отут в куту. Сидять, ночують, щось вони. А ну покажіть, що у вас тут, сонечки. Тихо, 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 тихо. Хто це в тарелку насрав, а?
Бачите, крупне повиїдали, а саме, а саме полезне, що треба їсти, не хочуть. Розорвуть футболку, ну. Це лаз я робив, такий у мене якби буде хоздворний. Сюди, щоб відро влазило. Буду мотачку внизу ставити, там помет буду отсюда лопатою викидувати, а не мішками. А цей лаз буде для курочок. Щоб сразу далеко не йти, щоб в курник менш заходить. Двері відкрив. Отут лазика відкрив їм і все. А там чисто буде утеплятися на зиму, ходити вони будуть сюди. Друзі, такі у нас ще со світлом. Ну, то везде, я так зрозумів, що зараз везде Київська область відключення. У нас дуже багато ми купили професійного великого інкубатора майже на п'ятсот п'ятдесят яєць. Не майже, там десь шістсот влізе. Хотіли робити, то це футболку треба стати, мабуть. Хотіли гусей проінкубувати, взяти собі. Качок, ну, вчиться потрошку. І <clears throat> ще курочок, м'ясо яєчку. Були у нас закази, є закази, але ми вже відмовились людям, трошки люди. Это, ну, нема світла. Постійно і зараз нема світла. Вранці на два часа включають, і ввечері на два включають, не дадуть постоять. Ну що ви таке робите? Жуліки. Може, хто не знає, друзі, це курчата. Сьогодні шосте число. Сьогодні їм шістдесят шоста доба, вони з першого квітня у їх вилуп. Це ми купляли інкубаційне яйце угорське. Воно завезено з Угорщини. Ну, може, контрабанда, може, якось ні. Не знаю, не то, що качественне яйце за границі, це точно. Чому так? Бо на базарі таке курча вже стоїть, наверное, рублей сто вісімдесят, як у нас. А так до чотирьох місяців, як у їх починається яйценосость, яйценоскость, воно стоїть двісті п'ятдесят триста гривень. Але нам уже в двохмісячному віці вони обійшлися, по моїм розрахункам, вже, ну, вже доходимо до границі. Ну, я ж скажу, двісті вісімдесят гривень. Це з яйцем, з інкубацією, со стартом, со всіми пропойками, з електроенергією. Ну, хороше курча чотирьохмісячне, я думаю, мені вийде в рублей чотириста, в гривень чотириста буде коштувати на базарі. Чого? Це наша друга інкубація. Перша інкубація у нас була тридцять п'ять курочок, тридцять два тридцять три яйця щодня, що зимою, що літом. У нас є люди в нашому селі, які тримають по сорок. Ну, от я скажу про людину, яка точно я знаю, її сорок курей. Обичні дворові кури з базара куплені.
За чотири місяці ні одного яйця. У нас менше вісімдесят вісім відсотків ми по яйценоскості не падаємо. У нас з тими курями. Постоянно. Це зависить від генетики. Що це курча, іменно це гібрид. Їхнє потомство, їхнє потомство не буде давати таких цыплят, курчат, таких, таких хазяєчок, яка буде така яйценоскость. З їх вижимаються всі соки при правильному годуванні, при правильному утриманні. Вони дають триста двадцять яєць на рік. За десять днів дев'ять яєць. Отак. І зимой, і летом. Постоянно. Ну, срок служби їх би як короткий. Рік і все. Зараз нашим тим курочкам пішов одинадцятий місяць. Е, Вчора було, їх зараз тридцять дві штучки. Вчора було двадцять сім яєчок. А так двадцять дев'ять, тридцять є. Завжди. Яйця зараз крупні пішли. От півник красивий. Так, футболку не рвіть. Іди сюди, Петрушка. Петроня, ах ти такий. Пахне тут, конечно, е, деревом. Лежать, бачите, на вулиці жарко. Не хочуть. О, в тарелку з ногами. Куди полізли? Зробив таку кормушку їм. Є ще кришка сюди. Буде у нас. Йдемте до півника сходимо. Ципа, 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 ципа. Отак. Повісимо сьогодні їм поїлку вже в дорослу. Хай. Півники у нас, конечно, не ростуть, хоча даю їх, получается, корм десь п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків виходить білкової групи, але щось вони. О, ці жулічки на вулички, мало їх. Оце такий вигул. Я знаю, у мене ще з Фейсбука друзів багато підписалось. Дивляться перший раз, перший раз з моєї церкви. Людей багато буде дивитися, може не знає, це будемо для курочок робити. Такий вигул ще. Тут теж вона у нас курничок на таких сваях стоїть, щоб тут був затишок і вони могли від сонця ховатися. Ну, ще по той причині, що таку будівлю не треба узаканювати, вона як переносна стоїть. Але якщо фундамент, то буде розрішення, це як огородній участок, то розрішення коштує як сам сарай. А це наші петрушки. Мої маленькі хлопчики. Ціпа, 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 ціпа. Їдять, їм даю вісім кілограм Суміші, зерносуміші і даю десятилітрове відро. Ну, зерносуміш завжди у їх в достатку. Але ж теж вибирають, сою вибирають, соняшник вибирають. До їх зайти, не переобувшись, нельзя, бо розклюють, з'їдять. Построюємо сідала, а вони сплять в куту. Ціпа, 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 ціпа. Так, хлопчики, мальчики, брись. І така ще закономірність, не можу зрозуміти чому. Якщо ті кури, дівчатки, випивають три відра, то ці і відра не випивають. По пол відра наливаю їм, щоб свіжий давати. Вон, бачите? Кашу оставляють. Ті, наоборот, крупне виїдають, а ці ай-яй-яй-яй-яй. І оце днем тут сидять, ну тут теж затишно у їх. Прохолодніше, ніж на сонці, тіньочок дає. Надо буде пірічку собрать. Тихо, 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 тихо. Басота. О, які! Чо не ростете, хлопці? Чо так погано їсте? Погодувати вас? А ну? Давай. А мам, молодці. От молодці які. От які молодці. А ну давайте. О, надо дружині сказати, що надо <laughs> з рук кормить. Копають ями. Заложив їх цеглою. У нас жарище. Кошмар. Не достаєте? Корма хватає вам. А куди ти заліз в тарілку? І ти заліз куди? Главное, жопи, щоб чисті були. Жопи чисті, значить здорові. Ось таке. Це у нас, ці петушки у нас пойдуть на запаси кукурузи і пшениці на зиму. Оце все продамо і затаримося. Я думаю, тут тисяч тридцять вийде з їх витягнуть. І на всі гроші, гривні по чотири з половиною, по п'ять, купимо пшениці і кукурузи на зиму. В цьому році я взяв три тони пшениці і дві кукурузи. І маловато, треба трошки, трошки більше. Тут у нас буде отак іти паркан до того стовбурця. Тут буде зашивати, бо з цієї сторони Жарище валить. Це, тут буде вентилятор витяжний ще стоять, щоб все витягувало. Зроблю десь два метри. А тут сітка рябиця буде. І це буде для дівчаток тут вигул. Оставимо одного петушка. Залишимо, залишимо одного петушка для порядку, щоб хазяйничав там з дівчатами. Ну, так вроді все розповів. Поламалась машина у мене, датчик генератора. Не генератора, а коленвала, датчик коленвала. Купив нового, поміняв, а в мене, оказується, не датчик коленвала, а сама проводка, яка до нього йшла. Покопався трошки. Раніше в Києві жив, навіть масло не міняв, ні колодки, ні масло. Все на С Т О. Спеціальні люди, якому цьому навчені. В общем, поліз туди в мотор, нашив, а було тільки в мене жовтий і зелений провод, що я знав. Открив хомут, там такий хомут проводов. Давай кожний жовтий, зелений проводочок перевіряти, а до нього, до датчика не доходило, не доходив ток. Давай перевіряти. Нашов цих два провода, подсоединив. Неділю поїздила і знов стала. Не можу, без машини, звісно, дуже важко. Наші муларди. Які от забори приходиться ставити, їм везде в сітки, везде це, що попало, і з чого попало, воно, звісно, глаз не радує, але Янко молодець у нас. Тоже на такому кормі вони сидять, що і петухи, тільки каші не даю їм. Поставив ще такого поддона. Вечором замітаю, бо тут, якщо бачили, то ну, горобці сюди літають. О, о. Уже майже всі вони продані. Уже є закази. В суботу, в неділю будемо прибирати. Он і Янко, бачите, вже нічим не відлічається він. Янко — це наше сліпе і глухе каченя. Було в два рази менше, зараз дивіться, який жирненький. Яночка, іди, маленький. Хотів я до рук привчити, щоб він був такий. Чувствую, чи на запах, чи. Було п'ятдесят штук, було сімдесят спочатку. Потом п'ятдесят, сейчас осталось двадцять чотири з Янко. Вже всі продані. Отак, бачите, дороги вже з корма нема. То брали, тут вода стояла. Так вся дорога була в кормі. І зараз ще залишилось, горобці не доїли. І ходили туди-сюди. Так я так переставляв, а Янко вже там переставив десь сюди. Приходжу, Янко тут топчеться, гагекає, кричить. Де моя вода? Де вода? Дайте воду. Отак. Зараз пойду далі мульчувати сіно. Трошечки відпочину на сіні.
Друзі, бажаю вам любові, бажаю вам миру, миру в ваші серця, ваші сім'ї. Хай Господь благословить вас, обніме вас. І ми будемо всі самими улюбленими Його дітьми. Благословіння вам від нашого Небесного Отця. Слава Україні!